Так, готовий? Оп! Добре, є, можна так, можна так. Два, хорошо. Три. Добре, чотири. Відійдіть, будь ласка, відійдіть тут. Не заважайте. Не стійте в воротах, молодці. Харченко Андрій, Савицький Тимофій готується. Готовий? Оп! Раз, молодець, хорошо. Два.
Хорош, Ваня, хорош. Умница, да.
М'ячик не обов'язково заводити в квадрат, але ножка має бути у квадраті. Добре, молодець. Молодець. І останній, останній. Просто вибігай. Просто вибігай. Добре. Савицький, після нього Титаренко Василь. Готовий? Оп! М'яч торкається. Раз, є, добре. Два, хорошо. Три. Чотири. П'ятий просто вибігай. Просто вибігай. Добре. Титаренко Василь, Війтович Матвій готується. Готовий?
Да, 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 Подъем.
Оп!
Внутренняя, внешняя, подъем.
Раз.
Да, да, да. Конусом вести. Давай, давай, давай.
Два. Да есть, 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 есть. Три.
Молодец.
Чотири. Останній. Добре. Війтович Прокопенко Дем'ян. Готовий? Оп! Раз. Встань. Два. Три.
Больше именно как?
Добре, молодець, хорош, есть, есть.
Был момент, что именно вперед.
Есть такое, такое бывает. Но это уже тут все рандомно. Готовий? Оп!
Бывает так, когда все время развороты, особенно от одного к другому, да, это есть, но по прямой понятно. Но это же еще надо определить, ну, тоже сложновато смотреть, он смотрит ближайший, а он там орет.
Тут еще ситуация в чем? В летний период, когда... Останній, останній, давай, давай.
В летний период, когда солнце.
Хорош, молодець.
Когда солнце светит, оно не так видно, тут, понимаешь?
Готовий? Це у нас зараз Смірнов, да? Готовий, Георгій? Оп! Якубін Алекс готується. Давай спочатку. Давай спочатку. Стоп, стоп, на старт ще раз. Тільки будь уважний, ти ж пам'ятаєш, воно може підскочити, значить перестрахуйся. Готовий? Оп!
Либо на, либо за. Ножку
Останній, останній ще.
Не, ну он потихонечку добавляет.
Молодець. Так, будь ласка, Якубін Алекс, Марчук Дамір готується. Готовий? Готовий? Оп! Далеко, далеко запускаєш м'ячик. Трошки раніше розвертай. Два, добре, серединку не забувай. Ай-я. Чотири, останній. Добре. Будь ласка, Марчук Дамір, Білорус Тимур. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Останній. Добре. Білорус Тимур. Е- Ілай наступний. Готовий? Готовий? Оп! М'ячик, м'ячик на планочці зупиняй. Хотів раніше, тому й вискочив. Добре. Нічого, давай, давай спочатку. Тимур, ти готовий? Зібрався? Оп! Давай, давай, допрацьовуй, Тимурчик. Ну я ж не буду там по вісім раз тебе тренувати, тебе ж не буду, правильно? Давай допрацьовуй, враховуй. Одна спроба була додаткова, все. Давай, добре, три, ще двічі. Ще двічі. Не хвилюйся. Добре, останній, останній, просто вибігай. Добре, молодець.
Так, Ілай, Вероніка після нього. Готовий? Оп! М'яч торкається планочки, да. Торкається, тоді воно спрацює. Добре. Ти такого під, підкрадульку робиш, да? Тобто підкрався, та торкається. Оп, є, молодець. Ти перевіряєш техніку. Протестував техніку, працює. Оп, молодець. Добре. Прекрасний результат. Вероніка, після неї Лісовий Сергій. Готова? Оп. Добре, молодець. Молодець, Веронічка. Добре. Добре, є, молодець. Три. Чотири. Давай, давай, рухайся, рухайся. Фініш останній.
Правильно виконуй.
Добре, молодець. Один з найкращих часів.
Браво, Вероніка.
Лісовий Сергій, після нього Микита. Готовий, Сережа? Оп! Добре, молодець. Молодець. Добре. Ні-ні, м'яч має торкатися планки. Торкається планки м'яч. Добре. І п'ятий, останній. Добре. Микита, після нього Шевченко Андрій. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Шевченко Андрій, Талько Тимофій. Буде ще одна. Готовий? Оп! Ще п'ять по тридцять у вас. Да. На витривалість. Що менше не буде, да? Хлопчики, відійдіть, будь ласка, звідти, не стійте в воротах. Добре. Що по два? Один раз без м'яча, другий раз з м'ячем. І тоді все. Да. А це да. Молодець, добре. Талько Тимофій, Якименко Глеб. Готовий? Оп. Раз. На, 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 на план.
Запланович мяч.
Фініш. Добре, молодець.
Браво, браво, Тім.
Талько, е, та, був Талько, Якименко Глеб, Юр Назар готується. Готовий, Глеб? Оп! Хорош. Молодець, хорош. Було, було.
Да, да, да.
Так, е, Назарчик готовий? Черниця Дем'ян готується. Оп!
Ощутили здорово. Вот ему повезло с подачей. Но он тоже это важно, понимаешь, ему важно.
Добре, молодець.
Это оценить.
Дем'ян, е, Гузієнко Міша готується. Готовий? Оп! Стоп, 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 стоп. Щось техніка збарахлила. Давай ще раз спочатку. Відпочинь. Продихни трошки. десять секунд. Готовий? Готовий? Оп!
Наступай на мяч, наступай.
Давай, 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 допрацьовуй, Дем'ян, допрацьовуй. Добре.
Он ориентируется хорошо, он быстро скидывает, быстро отсутствует. И вот это вот там где-то.
Добре, молодець, молодець. Готовий? Оп! Добре, молодець.
Ну, вот этот неплохой, этот неплохой, смотри, какой он рост, восемнадцать.
Добре, добре, ще двічі, ще двічі. Да, да. Да, фініш, фініш, просто вибігай. Добре, молодець.
Смотри, э,
Так, е- Ковбасюк Євген готовий? Оп! Щас, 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 я цей залишив, закінчить. Ну, у мене ще чотири, може ти почекаєш? Добре, добре, давай, давай, давай. Добре.
Добре. Фініш, фініш. Добре. Так, Сереж, давай, знаешь, что сделаем? Давай пойдем подпишем, сейчас я сделаю ноги, те, кто сделали. Так, хлопчики, увага. Добрий день. Хлопчики, увага. Ті, хто зробили з м'ячем роботу тут і зробили там, рухаються там, де були тридцять метрів. Ідемо туди, ідемо туди. Ті, хто не зробили, так само рухаєтесь туди, потім повернемося назад. Ідемо, залишай м'яч, залишай м'яч. Подивитесь, що ви маєте робити зараз. Увага, хлопці! Увага! Увага, дивіться. От коли ви бігли тридцять метрів, ви так стояли. Ні, тут, тут, будь ласка, вийдіть на майданчик, спокійно рухайтесь, спілкуйтесь, дивіться, що будемо робити. Увага! Увага, всі дивимося. Так, я попереджав. Я роблю лише тобі виняток, бо ти дівчинка. На землі сидіти в холодну погоду не можна. Зрозуміло? Увага! Дивимося, що ви маєте робити. Будьте уважними. П'ять разів по тридцять метрів. Бачите одні датчики, бачите другі, так? Увага, дивіться сюди. Ви стартуєте. Дивіться, ви стартуєте, вас викликають, ви стартуєте звідси. Біжите туди, там між датчиками натягнута стрічка. Коли ви розвертаєтесь, ось ви добігаєте, ось стрічка, ножку за стрічку, пішли назад. Тут ножку за лінію, пішли назад. П'ять разів. Раз, два, три, чотири. І там фініш п'ять. Всі себе нормально почувають. Всі готові працювати. Якщо хтось не готовий, увага, хлопчики, якщо хтось не готовий, переїв салатика, щось тошнить, болить живіт, або десь була температура на Новий рік, не потрібно бігти. Не потрібно. Сказали тренеру, ми, це не, не є проблема, це взагалі не, не ну, зрозуміли, да? Лі, е, е, якась хвороба була, або щось відчуваєте некомфортно, не треба. Зрозуміло, так? Будь ласка, тут починаємо, хто там не допрацював, за мною йдемо, хто не закінчив, той теж м'ячем. Так, це останній можна йти. <laughs> Так, можуть іти пограти, так. Так, зараз у нас хто буде на старті, будь ласка, на старт.
Хто зробив, іде в квадрат грати. п'ять по тридцять, хто пробіг, в квадрат грати.
Добре, молодчинка, ти вже готовий, так?
Сколько? Три, Василий?
А?
Три по тридцять?
П'ять по
п'ять по тридцять.
Он п'ять пробіжав, так.
Іди в футбол, в квадрат. Два.
Так, будь ласка, хто у нас зараз на старті?
Три.
Як прізвище? Крамар Іван, добре. Секунду, Ванечка.
Вверх высот, давай, біжи, біжи, відновлюйся.
Готовий? Оп!
Останній, Діма, назад, п'ятий! І уважно слухай, давай. І до Шевченка біжиш, молодець, біжи.
Два. Три. Чотири. М'ячик торкається планочки. Просто вибігаєш. Просто добре.
Вибігаєш, Вань, последній.
Так, будь ласка, зараз е, Лев Мурзін, Дідковський Єгор. Готовий, Лев? Оп!
Ідіть пішки!
Раз.
Ідіть, ідіть!
Три. З любого боку можна, можна з цього боку. Добре, чотири. І останній. Просто вибігай. Добре. Так, Дідковський зараз Єгор, Слободяник Олександр готується. Готовий, Єгор? Оп! Раз. Два. Три. Нічого, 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 працюй. Чотири, останній. Добре. Так, Слободяник Олександр. І все. А ви як прізвище? Як? Так ви ж бігли. Як ви? Як прізвище? Пам'ятаєте, що ви тут працювали вже? Так, Олександр готовий? Секунду, секунду, секунду. Не хвилюйся, все налагодимо. Не хвилюйся. Готовий, Саш? Оп! Раз. Саш, ну ти так умудрився переступити і туди, і туди. Давай спочатку. Стоп, стоп, стоп. Давай спочатку. Просто я тебе просив, м'яч торкається плану, а ти добіг до планки.
Назад переступив. Будь ласка, будь уважним. Готовий? Секунду. Оп! М'яч торкається планки. Добре. Три. Чотири. Добре, молодець. Саша, молодець. Прекрасна робота. Сподобався дуже. Умнічка.
Объяснить, рассказать, какая, какой у меня, какой, какой чемпион, да?
О!